Житель Полтави Ярослав приніс до екобуса протерміновані ліки.
Перебирав вдома на днях ліки, і виявилося, що вони просрочені давно. І почув від знайомих, що можна їх здати в цей екобус.
З березня дві тисячі двадцять п'ятого у Полтавській громаді діє нова програма збору небезпечних медичних відходів. Відтепер до екобуса, окрім батарейок, ртутних термометрів та ламп, можна приносити й протерміновані ліки та антибіотики.
Коли е, велика кількість ліків потрапляє на звалища, е, інфекції стають антибіотикорезистентними і тому важко потім лікуються. І ми таку систему запровадили збору цих небезпечних відходів.
Поки що ліки зберігають у машині, а далі перевезуть на склад для небезпечних відходів. Нині вирішують питання, куди саме ці препарати відправлятимуть на утилізацію.
Буде проходити тендер, і, і, от, і там переможець, який виграє, у яких будуть, скажімо так, дозвільні документи, ліцензії, тим і будемо здавати. Вони е, спалюються, ці, в, в утилізаторах, скажімо так, їх не можна ні переробляти, нічого, просто спалюють. В Полтаві немає, напевно, це буде або Харків, або Дніпропетровськ.
Люди переносять, складаємо в одну, один ящик батарейки, а ліки віддільно. Якщо градусники приносять, градусники в віддільний контейнер. Люмінесцентні лампи складаємо сюди.
Про нову програму збору небезпечних відходів та про графік роботи екобуса населення інформують через сайт, соцмережі та ЗМІ. Екобус працює у будні з дев'ятої тридцяти до сімнадцятої нуль нуль.
Люди приносять нам уже півмішка, поприносили ліків використаних. Переважно звичайні ліки, але є і антибіотики. Збір проводимо виключно від населення. Організації повинні утилізувати свої відходи в ліцензійні, скажімо так, підприємства. Графік змінюється кожного дня. В залежності від того, ну, е, буває таке, що е, хтось подзвонить і попросить, щоб локація змінилася. Ну, і, і в принципі, кожного дня він курсує по різним мікрорайонам Полтави. І плюс по старостатам.
Назбирався такий величенький кульочок, але я приніс і здав. Я думаю, що це гарна ідея, і про це то також розповім своїм знайомим, що можна здавати сюди ліки просрочені.
Зі слів Наталії Суїми, збирати небезпечні відходи в громаді почали з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.